13 грудня о 12:01 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу, що виникла на території приватного домоволодіння у Лозовій по вулиці Олександра Бричука. По прибуттю на місце події рятувальники з'ясували, що горять домашні речі та дерев'яне перекриття даху у житловому будинку на площі 15 квадратних метрів. Людей всередині оселі не було. Через півгодини вогнеборці локалізували вогонь і повністю приборкали його о 13:17. Ймовірною причиною пожежі може бути занесення відкритого джерела вогню, повідомляють рятувальники. Лозівські рятувальники звертаються до громадян, особливо до любителів зимової риболовлі, з наполегливим проханням не виходити на тонку кригу, адже необдумана поведінка може загрожувати вашому життю. Також рятувальники застерігають батьків не залишати без нагляду малолітніх дітей, не відпускати їх самих на прогулянки поблизу водних об'єктів. Бережіть своє життя і у разі нещасного випадку негайно телефонуйте за номером 101.